Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Приїхала сьогодні нова свіжа поставка японських міні-тракторів. І першу модель, яку ми будемо вигружати, Iseki та 247. Трактор потужністю 24 кінських сили. У ньому вже встановлений фаркоп, є трьохточка, козирьок, японська резина позаду. Глянемо давайте на розмір 9,5 на 24. Передня резина також японська. Рівна підлога. Гляньте, який стан сидіння. Керування боковим циліндром. Реверс, повний привід відключається, є оберт на місці. І вартість такої моделі всього 7500 умовних одиниць. Переходимо до наступної моделі. 15,5 кінських сил Янмар F155. Японська резина ззаду, нова резина спереду. Є боковий циліндр, фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Бачимо пам'ять задньої навіски, невелике напрацювання, механічна коробка передач, є понижайки і три швидкості на фрезу. Повний привід включається, відключається і є безпечний режим. Вартість такої моделі 4700 умовних одиниць. Найбільший трактор із поставки, чотирьохциліндровий, 33 кінських сили, Mitsubishi MT-337. Гарна резина спереду, гарна резина взаді, з козирьком, реверс, підсилювач. На фрезу 4 швидкості вперед, 4 швидкості назад. Є боковий циліндр, невелике напрацювання, чудовий стан керма, рідне сидіння, рівна підлога, ось такий гарний чотирьохциліндровий тракторець вартістю 10 тисяч умовних одиниць. Одразу після найбільшого вигружаємо найменший, 13 кінських сил, Кубота, гарна резина ззаду, гарна резина спереду, Кубота Асті А13 з боковим циліндром, ось керування, його ще рідне сидіння, гарний стан керма і дуже мале напрацювання, всього 169 мотогодин. Коробка передач механічна, вартість 4700 умовних одиниць. Спускаємо наступний найменший трактор з серії GL, а саме Kubota GL 19, 19 кінських сил, трьохциліндровий. Нова резина, японська резина, дуже гарний стан кузова, його ще рідне сидіння, 583 мотогодини, реверс, пам'ять навіски, оберт на місці, боковий циліндр, все тут є. Вартість такої моделі 7300 умовних одиниць.
Будемо спускати ще один трактор серії GL потужністю 24 кінських сили, дуже популярний Kubota GL 240. Трактор в комплектації з реверсом, розворотом на місці, коробка передач напівгідравлічна, є боковий циліндр, є козирьок. На фрезу маємо 4 швидкості вперед, одна назад. Пам'ять задньої навіски, ось тут кермо по висоті регулюється, є більш швидкий розворот AD, трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Вартість такої моделі 8200 умовних одиниць. Ще один дуже популярний трактор серії GL 25-ка. Це вже трактор значно більше, ніж 24 кінських сили. Він буде в довжину 280 см, буде ширший, важчий. Реверс, підсилювач, оберт на місці, гарна резина спереду, повністю нова. Дуже гарна резина ззаду, Bridgestone 11,2 24. Звичайна механічна коробка передач, рівна підлога, підвісні педалі, 426 мотогодин і вартість такої моделі 9000 умовних одиниць. Ну що ж, будемо спускати останній тракторець сьогоднішньої поставки. Найбільший трактор з короткої бази Kubota GB20. Трактор 97-го року виробництва в дуже гарній комплектації з боковим циліндром. Є підсилювач, 394 мотогодини. Максимальна комплектація, тут напівгідравлічна коробка передач, рівна підлога, комфортна посадка і приємна ціна. Вартість такої моделі з фрезою в комплекті на японській резині 7200 умовних одиниць. Ось і завершилась наша вигрузка сьогоднішня. Давайте коротко покажу вам, в якому положенні зараз все тут розташовано. Трактори без фрез, фрези лежать всі окремо, можете глянути, в якому стані поприходили. Дуже гарний стан ножів. Ця фреза гарна. Тут на двохточці куботовська 1,10 м. Також давайте заглянемо під низ. 1,40 м фреза кубота. Це від джелки, гляньте, які гарні ножі. Вони зараз тут всі підписані. Нам буде зовсім не складно їх всі укомплектувати. Буквально годинка. І трактори вже будуть мати якийсь вигляд. Ось давайте тако покажу, що тут отримало. Вже є перші люди на майданчику, вже ми оглядаємо декілька варіантів. Нам залишається лише обслужити ці тракторці. І будемо потроху їх виставляти на сайт. Тому, якщо вас зацікавила якась із моделей, телефонуйте на номер компанії, уточнюйте в менеджера наявність і переходьте на наш сайт. Скоро там буде увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на майданчик у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому до зустрічі!